Я вам попоказую трошки наші витрати, ті, що треба нести для участі в от таких от змаганнях. І от зараз ми з Сергієм заїхали вже наш номер в місті Вінниця. Дивіться, тут у нас кондиціонерчик є, дві двохспалочки, холодильник, телевізор, два стакана. Все, що потрібно для спортсменів. От, наші речі, про них теж ми вам все відео розповімо, покажемо, як ми транспортуємо наші снасті і взагалі, що там у нас є. І дивіться, йо-майо, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, дивіться, як навіть біде є. Коротше, таке. Ну що, хлопці, завтра в нас перше тренування і побачимось вже там. Всім вітання на каналі ProSpinning. Сьогодні ми приїхали в Вінницьку область, це село Некрасово. Знаходимось ми на водоймі Аквамарин, на якій вже завтра пройде чемпіонат України з лову форелі в озерах. Ми представляємо, як завжди, команду AZURA Закарпаття, Закарпатську федерацію риболовного спорту в складі чотири спортсмена. В цьому році буде складно, тому що минула, минулорічна наша команда трошки розвалилася, залишився зі мною тільки Сергій Романюк, з яким ми вже брали не одну медаль. І ось нещодавно ми виграли майже <laughs> Кубок Київської області, яке проходило на Вовковому озері, зайняли срібле місце. А два нових наших партнера – це повністю нові люди, з якими ми познайомимось прямо завтра на змаганнях. Сподіваюсь, що хлопці будуть боротися завзято і нам вдасться все ж таки взяти призові місця. Сьогодні в нас тренувальний день, тому пропоную збирати снасті. Трошки покажу вам, як ми тренуємось, як на дальній відстані, коли ми їздимо, як я перевожу свої снасті, в яких тубусах, в яких кофрах для катушки, як скомпонований і затюнінгований по-новому мій форелевий ящик. Ну, думаю, вам буде цікаво. Ну, а завтра вже розпочнеться перший тур, і в нас дуже великі сподівання на завтрашній день. Давайте зараз вам розкажу про тюнінг свого ящика. Дуже зручно. Всі ці аксесуари роблять хлопці з Житомирщини. Я залишу обов'язково контакти, тому що, ну, в Україні це, ну, єдині хлопці, які займаються, і ви можете свій ящик типу Мейхо сімдесят сімдесят у такого плану таким чином затюнінгувати. Якщо ви займаєтесь форелевою ловлею або навіть займаєтесь щучою ловлею, мікро, мікроджиговою ловлею, то такі речі будуть вам е, ну, прямо от необхідні. Значить, перше, всі ви знаєте, що фіксація цього ящика відбувається таким чином. Коли ви закриваєте кришку, у вас фіксується, ну, ну, вся кришка або при підйомі ручці. Але е, дуже часто у вас ящик стоїть таким чином, і якщо у вас дує вітер, падає, він повністю відкривається. Тут є, ось дивіться, хлопці зробили ось таку застібку, яка встановлюється в штатний отвір і е, працює наступним чином. Для того, щоб, щоб вам відкрити нижнє відділення, вам треба натиснути ось сюди на такий клапан, і у вас ящик вільно відкривається. Для того, щоб закрити, ви закрили і просто хлопком отак от його до такого, ну, звуку щелчка характерного натиснули. Все, і у вас повністю запирається кришка. Це дуже-дуже прям зручно. І, як я казав, якщо е, вдруг вітер вам перекине ваш ящик, то все буде добре. Далі, це взагалі, подивіться, ось така картотека, бачите? Все, все дуже легко при необхідності виймається. Ну, наприклад, там ось таким от чином. От, і ви можете собі три штуки навіть встановити, але в мене скомпоновано саме ось так. І е, в цю картотеку стають навіть воблери. Бачите, ви можете розташувати в усіх трьох е, відділеннях, ну, які у вас присутні в вашому ящику. І ось е, такий лоточок, який можна теж три штуки вам поставити. Виглядає, от дивіться, ось таким чином. Зараз вам покажу. Ну, я тут розташовую воблери. А, він теж його можна вклеїти там на двосторонній скотч або, ну, або просто поставити, як я. І от сюди в кришку, і тут, бачите, отвори під блешні, і це все закривається ось таким П В Х склом на магнітах. Тобто ось таким чином ляп, все, воно прилипає сюди, все закривається, і ваші блесеньки знаходяться нібито під склом. Дуже зручно, як я казав, контакти Сергія Бобошко я залишу в описі. Звертайтесь, реально, це прямо от класна річ для тюнінгу вашого ящика. Ну і для транспортування моїх спінінгів, коли ми їздимо на змагання, коли я беру з собою багато спінінгів, а головне, якщо я їх заздалегідь збираю і мені потрібно скласти спінінги свої з катушками в надійний тубус, я використовую зараз ось такий тубус від Акрополіса. Дуже зручно те, що дивіться, як він Як він відкривається, тобто відкривається клапаном, бачите, да? В нього довжина метр сорок, тобто вудлища сюди влізуть до двох вісімдесяти. І дуже зручно, що в нього, бачите, становляться ось такі жорсткі кофри під катушки. Тобто у вас в одному тубусі знаходяться чотири катушки з розміром дві з половиною тисячі. В мене тут сім аж вудлищ складені, і ось в таких кофрах, бачите, в мене катушки. Це дуже зручно. І дивіться, вони повністю жорсткі, є, ну, зеленого кольору, чорного кольору. Відкриваєте, у вас тут надійно лежить ваша прелість, ваша катушечка. І тут є ось такий карманчик окремий для того, щоб ви могли туди покласти ручку. І, до речі, в цей кофр просто ідеально е, ложиться катушка, ну, мультиплікаторна катушка для кастингу. Дуже зручно. Ну все, залишилось тільки зібратися і розпочати наше тренування. Знов е, нічого нового, повністю серія Diablo. В даному випадку в мене це Diablo з довжиною метр сімдесят три, з тестом нуль два три грама. Класна вудка. Я використовую по можливості майже всі в мене вудки від AZURA. Там так тільки запасні в мене є пару інших, а так основні мої вудки це саме Diablo. Бачите, це одноручна вудка для більш легких блесень. І ось такі в мене ще. Це AZURA Diablo, теж траут серія від нуль чотири до п'яти грамів з ростом метр дев'яносто п'ять. Це вже вудка, яку ви можете, ну, при закиді взяти двома руками. І, до речі, дуже вони круто підходять для лову, ну, блешнями, кренками, невеличкими малесенькими воблерами міноу і для такої ловлі, як ловля головня. Просто ідеально підходить дана вудка. Ну і, звісно, під форель.
Давайте будемо розпочинати наше тренування. Вон там вже хлопці скупчились толпою. Не клює ніфіга, тому що я бачу, що ніхто нічого не витягує. Так, ну і одразу давайте про водойму. Давайте про водойму декілька слів. Звісно, тут масштаби, масштаби далекі від Вовкового озера, але, бачите, охайна, цікава водойма, яка має ось такий розмір. Те, що мене одразу насторожує, ви подивіться, які маленькі сектори. Тобто ось сектор для одного спортсмена і ось сектор для іншого спортсмена. І така історія у нас, бачите, повністю. Це завтра буде просто тут, ну, просто капець. От давайте ми з Сергієм зараз станемо. Сереж, а ну, підійди, будь ласка, на сектор. Ну от подивіться. Ось стоїть людина, бачите? І впритик ось стою з ним я. Тобто у нас зона закиду буквально метр. І ви розумієте, що якщо, а, і ви розумієте, якщо риба почне гуляти в сторони на вивожуванні, а по правилам, якщо риба путається з іншим спортсменом, то така риба не зараховується. Ми отримали вже одразу перший контакт, тільки що було перше клювання, трошки я поспішив. Ну, не знаю, Сергій тільки що стояв переді мною, поки я там знімав вам початок відео, стояв взагалі без покльовок. А в мене одразу, одразу йдуть покльовки. І це моя секретна приманочка. Вибачайте, не буду її показувати, тому що це спорт. І не зовсім хочу розкривати свої карти, але клювання одразу є. Так, рибка тримається, не дивлячись на те, що в нас сонечко, так, і вона стрибає на поверхні, але з поверхні вона не клює, а клює саме, саме біля дна. Саме біля дна. Ось така, друзі, історія. Ми бачимо дуже таку мутну воду, взагалі не прозору. Скоріш за все, що е, треба буде яскраві блешні кислотного кольору, але це не точно, треба пробувати. І погано те, що в нас сьогодні на тренуванні сонечко, а завтра в нас буде е- з хмарки на небі, і тому буде інше освітлення. І ті кольори, які сьогодні в мене працюють, навряд чи будуть працювати завтра. Ну, побачимо. Головне взагалі зачепитися за приманки, зрозуміти, що тут в пріоритеті. Риби дуже багато, але вона не клює. І хлопці он стоять, тренуються. Я теж не бачу, щоб хтось щось спіймав. Ну, покльовки є. У мене покльовки є, це головне. Зараз будемо підбирати і думаю навіть, що треба спробувати попери. Вони можуть, можуть зараз зробити результат. Темпової ловлі тут точно не буде, тому що ну от Сергій хвилин за сорок не спіймав майже за час жодної риби, і там було декілька клювань. У мене там на одну приманочку були постійно клювання, це така цикадка невеличка.
Вона б'є по неї, але не сідає. Одна покльовка була на попер. Все, я теж ловлю вже там більше ніж півгодини. Тому розраховувати там на, <laughs> на якусь темпову ловлю. Завтра кожна риба – це призові місця. Тобто головне не програвати і взяти, ну блін, я не знаю, бажано там перемоги брати. Але я думаю, що там рахунки будуть у нас типу один нуль, ну два один, два нуль, таке не більше. Тому що риба прямо, вона стрибає, але вона взагалі не клює. От просто, верніше так, вона там щось там намагається клюнути, але акцентованих клювань так, щоб її засікти, просто немає. Глибини тут невеличкі, ну по відчуттю там таке до двох метрів максимум. В основному десь так півтора-два метри. І що в верхньому слої, що в придонному слої, я не можу поки зачепитися за рибу. І по берегу, я вам кажу так, стоїть раз, два, три, чотири, п'ять, шість спортсменів і з тієї сторони два спортсмена. От я бачу тільки ось в одному секторі людина тягне третю рибу і все, це на всіх. Тут таке, незрозуміло, або там в нього скупчення активної риби, але щось хлопці підібрали. Треба розбиратися. Бляшки не працюють, тому будемо зараз переходити на воблери. Так, ну що, хлопці, ми вже тут майже цілий день тренуємось. Що я можу сказати? Риби дуже-дуже багато, але вона взагалі не клює. Є якісь такі щипання, б'є в приманочки, вона дуже несистемна. То, що ми зрозуміли, то це то, що вона, ну, клює на якісь змінні приманки, тобто ти ставиш нову приманку, рибка сідає, але їй складно заставити це зробити. Але, як правило, це так. Кинув, приманка впала, там протягнув метр, спіймав рибу. І більше вона їй не цікавиться. Просто постійно треба змінювати приманки, шукати, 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 жодної системи. Так, ну приїхала Чернігівська федерація, фаворити цих змагань, Богдан Балінок. Богдан Балінок і найкрасивіша людина, ну не красивіша, найстильніша сьогодні на цьому.
Найкрасивіше, будемо.
Та красивий тут я. От, а це найстильніша людина цього водойома.
Ага, ну ладно.
Хлопці, що у вас? Ану, розкажіть, будь ласка, які у вас, які у вас наміри на цей чемпіонат України?
Е, першочерговий намір виграти е, не змагання, а Закарпаття.
У Закарпаття виграти.
Закарпаття, Закарпатську федерацію риболовного спорту.
Закарпаття виграти.
Бо вони, бо пацани сказали на Вовковому озері, що Чернігів лузер.
Да.
<laughs> Лузери, да.
Лузери, да?
Тому ми будемо ставити таку мету.
Ну, до речі, коли ми виграємо Закарпаття, то в цілому це буде перемога на чемпіонаті, тому що Закарпаття.
<laughs> Ну, є ще імпульс, ви не забувайте, що ще одна команда дуже сильна, тут імпульс є.
Угу. Ну, їх ми не розглядаємо поки що.
Ну, на, у нас в, в нас настільки велика мотивація виграти Закарпаття, що, що інші команди нас не цікавлять.
Що просто хана. Я понял. Так, друзі, дуже серйозна команда. Це фаворити змагань, команда «Імпульс». Володимир Воротняк, всім відомий спортсмен Антон Гунько. І ми зараз у Володимира запитаємо. Володя, доброго дня.
Доброго дня.
Як вам погода, до речі?
Е, дуже приємна квітнева сонячна погода. Я щиро сподіваюся, що для е, самопочуття форелі вона така сама яскрава, як і для нас.
А... Угу. А скажіть, будь ласка, Володимире, а як тут взагалі з кльовом? Ну, ти, ти, ти дуже часто приїжджаєш на цю водойму, от як з кльовом тут? Великі рахунки чи таке?
По правді таке.
Таке, да? Понятно.
Але, звісно, що дурень думкою багатіє. Тут он зібралось скільки сьогодні тих, хто багатіє думкою, так що будемо сподіватися, що
Угу. Ну ви, ну, ну ви готові, да? Ви готові і знаєте, що треба робити, да?
обов'язково. А як? Е, Знаю, все просто, кидаєш і крутиш.
Кидаєш і крутиш, понятно.
Да. І проводки, до речі, різні працюють інколи. Інколи швидка, інколи повільна.
Угу, угу.
Все просто.
А приманки які?
Е, різні воблери, бляшки.
Угу, угу. А колір який найкращий?
Е, яскраві і темненькі.
Хлопці, можу вам сказати, як казав класик, діла йшли не то, щоб хуйово, но нельзя сказати, що хорошо. Нічого не зрозуміло. Єдине, що в нас попрацювало, це прозорі воблери, але я не можу назвати, що це щось там працювало, тому що ми спіймали, ну, за цілий день, ну, дуже мало риб, але е, ці приманки хоч якось задублювали ці результати. Риби дуже багато, вона плаває, але вона взагалі не клює, от просто не клює. І це відповідь вам на питання, чи є риба в водоймі. Вона є, її багато, але вона просто відмовляється клювати. Я сподіваюся, що хлопці зараз, завтра закинуть ще п'ятсот особів на завтрашній тур, і вона якось там, ну, почне шевелитися і підійме ту неактивну рибу, яка тут плаває в цій водоймі. Поки зараз нічого не зрозуміло. І, ну, зараз будемо відправлятися вже до, в готель до нас і зберемось вже командою. Ми з ними <laughs> познайомились нарешті сьогодні. От, і будемо Робити якісь, я не знаю, якусь тактику на завтра, які приманки використовувати. Ну, головна тактика – це уходити, уходити від нуля, тому що по-іншому я не бачу, як можна зробити результат. А взагалі, дане тренування у нас викликало більше запитань, ніж відповіді, хоча мені вдалося в цілому <clears throat> відібрати набор блешень. Це було чотири основних блешні, які, на які в мене було більше всього контактів, і я там спіймав там близько п'яти риб. Це був віпер маленький, це були норіси два і вісім руні в такому яскравому кольорі з золотавою підложкою. От. І е, це були норісовські пупи, хоча вони працювали тільки в лівих секторах, там де глибина була трошки побільше, і саме прозорого кольору. Е, навіть цим підтвердженням було те, що е, саме прозора пупа працювала у нашого сокомандника Сергія Оплаканця, який приїхав вже всередині тренування. Ну і в цілому десь там плюс-мінус у нас щось там збігалося по приманкам. Хоча е, такої, знаєте, якоїсь там панацеї чи фішки ми все ж таки не могли знайти. Ну і сподівання на завтрашні дні, тому що, ну, якщо в принципі в тебе не клює, то і багато в кого не клює. На змаганнях завжди можна зорієнтуватися безпосередньо в турах, тобто побачити, хто на що ловить, якщо не вдалося розібратися, хоча це дуже погано, коли ти саме дієш таким чином, але в нас не було іншого виходу, тому що ніякої фішки нам не вдалося знайти. Трошки підігрівало те, що організатори турніру планували зарибити водойму перед стартами, і у нас було сподівання на те, що все ж таки нам вдасться непогано половити. Але я думаю, що тренування нас трошки збило, тому що ми одразу там, знаєте, якби відсікли в дальній ящик якісь приманки, які могли все ж таки спрацювати на наступний день, але ж під на десь там в голові є те, що ти півдня їх кидав і не було жодного контакту. Було дуже складно. Ну і скільки ж коштувало <laughs> такого рівня змагання, просто щоб ви розуміли, скільки коштує участь в чемпіонаті України, коли він проходить в декілька днів. Паливо нам обійшлося в три тисячі гривень на двох, тобто по півтори тисячі Сергія. Ми їхали вдвох з Києва. Готель, ну ви бачили, в принципі, непоганий готель, покращений номер, бо інших не було, це три тисячі двісті за три доби. Чому три доби? Тому що ми приїхали в четвер ввечері, через комендантську годину, звісно, і зранку їхали на тренування. І потім два дня змагання, і на другий день змагання після фінішу ми вже їхали на Київ. Участь офіційно коштує дві тисячі вісімсот з людини за турнір.
От, це згідно регламенту, так. Ну і плюс там харчування там в самому готелі ввечері вечеря коштувала десь там двісті п'ятдесят-триста гривень на чоловіка. Ну і протягом дня, звісно, коли ми там їхали зранку, там ти з'їдаєш якийсь хот-дог, випиваєш якоїсь кави, береш з собою там чайок якийсь, <laughs> мінералочку. От, і в цілому десь по харчуванню вийшло, ну, десь там півтори тисячі на людину за три дні. Ну, плюс-мінус так, може навіть дві. І загальна сума е, обійшлася на одного спортсмена, ну, в нашій команді це вийшло близько десяти тисяч гривень. Ну от, отакі у нас витрати. Наступне відео вже вийде безпосередньо зі змагань в турі, тому, друзі, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, підтримуйте український контент, ставте дзвоника, щоб нічого не пропустити. Ну і побачимось з вами вже в наступному відео.